Всім привіт! Сьогодні в випуску бійка після матчу Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар. Шовковський пояснив осічку «Динамо» в грі з Оболонню. Кевін дебютував в А П Л і долучився до забитого голу. Ванат потрапив у заявку Жирони. За даними У П Л Т В, після поєдинку Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар, який закінчився з рахунком один один у підтрибунному приміщенні Житомирського стадіону між футболістами обох команд та арбітром виникла словесна перепалка, яка зрештою завершилася вибитими дверима. Деталі інциденту залишаються невідомими, проте скло в дверях пошкодили гравці однієї чи одразу обох команд. Сам матч запам'ятався двома суперечливими епізодами, призначеним пенальті ворота харків'ян і голом Івана Калюжного наприкінці зустрічі. Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський поспілкувався з пресою після нічиєї з «Оболонню» з рахунком два два у п'ятому турі У П Л. Що трапилося з командою в останні п'ятнадцять хвилин, адже до цього все було добре, гра була під контролем «Динамо». Ми домовлялися, що ми будемо робити і як ми будемо робити, але ще перед грою я помітив, що є якесь недоналаштування, і про це я казав гравцям безпосередньо перед виходом на поле, перед початком гри. При цьому ми створили чудові нагоди, аби забивати більше, які ми мали реалізовувати, але помилки в ухваленні рішень і помилка на останніх хвилинах призвела до пропущеного голу та втрати важливих очок. Чи планували ви більше залучення до гри новачків за іншого перебігу матчу? Планувати можна що завгодно, але гра непередбачувана. Сьогодні ті гравці, які готувалися до гри, були в моєму розпорядженні, але вони мали виходити на поле і показувати свій рівень. Я перед матчем казав, що вони мають відповідати за свій рівень. Якщо вони цього не роблять, то в наступній грі вони будуть дивитися, як це роблять на полі інші гравці. Планувати можна все, що завгодно, але перебіг матчу вносить свої корективи. Хочу додати, що в минулому матчі ми вшанували пам'ять п'ятдесяти восьми наших загиблих героїв, які вболівали за нашу команду. Ця цифра точно не може зменшитися, і на превеликий жаль, вона вже збільшилася. Сьогодні ми отримали сумну звістку, що ще двоє вболівальників «Динамо» загинули. Ми пам'ятаємо кожного і дякуємо їм та їхнім сім'ям. Цитує Шовковського офіційний сайт «Динамо». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
Сьогодні Фулхем вирвав перемогу над Лідсом. Рахунок залишався нульовим аж до сімдесят шостої хвилини, тож Марку да Сілва вирішив випустити на поле Кевіна. Колишній гравець «Шахтаря» відразу додав команді гостроти, виконав дві успішні обведення з трьох спроб та кілька ефектних скидок. Найважливішим стало те, що вчорашній вінгер донечан безпосередньо допоміг створити єдиний гол у грі. На дев'яносто плюс третій хвилині Кевін сам був близький до шедеврального взяття воріт. Розігравши комбінацію стіночку на лівому фланзі, він потужно пробив у праву дев'ятку. Голкіпер здійснив неймовірний сейв, але подальший кутовий завершився автоголом Гудмунсона один нуль. До слова, ісландець представляє національну збірну своєї країни. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Жирона оголосила заявку на матч Ла Ліги проти Сельти. До списку гравців увійшов Владислав Ванат, який готується до гри разом з Владиславом Крапивцовим. Натомість Віктор Циганков участь у поєдинку не візьме. Циганков відчуває дискомфорт, травми немає, усе залежить від його самопочуття. Лемар отримав удар у литку на тренуванні. Сподіваємося, що це лише забій. Остаточні висновки дадуть медичні тести, пояснив головний тренер Жирони Мічел Санчес. У переліку також з'явилися новачки та футболісти, що нещодавно повернулися після травм. Домінік Лівакович, Азедін Унаї, Брайан Хіль, Владислав Ванат, Доні Ван де Бек та Абель Руїс. Наставник команди зазначив, що ці виконавці ще не мали достатнього часу для тренування з колективом, проте вже готові з'явитися на полі. Ми поступово рухаємося вперед і вже завтра вони здатні допомогти команді. Стали відомі причини невеликої затримки старту поєдинку У П Л між Оболонню та Динамо в Києві, окрім повітряної тривоги. Виявилося, що з трибун фанати киян накидали вату, яка опинилася просто біля лави запасних команди Олександра Шовковського. Футболісти оперативно зібрали її з поля. Таким чином уболівальники своєрідно привітали новачка «Динамо» Владислава Бленуце, який вперше потрапив до заявки та дебютував у сьогоднішньому матчі. Нагадуємо, цей футболіст нещодавно приєднався до столичної команди, однак уже опинився в центрі скандалу через проросійські публікації у власних соцмережах. Саме цим і пояснюється рішення фанів використати для акції саме вату. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні поділився думкою про форварда Артема Довбика напередодні зустрічі з Торіно у третьому турі серії А. Досвідчений наставник розповів, що мав індивідуальну бесіду з українцем, під час якої Довбик сам окреслив свої ключові сильні сторони.
Я чекаю багато від кожного. Важливим є команда і майбутній сезон, а не окремі гравці. Кожен має викладатися на повну. Я розмовляв з ним, і він вважає, що його найкращі якості – це гра в штрафному майданчику, сила та глибина. Почнімо з цього. Також Гасперіні впевнений, що Довбик проведе цей сезон на високому рівні, адже завжди викладається на повну. Я переконаний, що він гратиме добре, він завжди викладався на повну. Нам потрібно досягти найкращих результатів. Важлива саме ефективність, цитує коуча Tutto Mercato Web. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.